Привіт, друзі! Сьогодні ми оглянемо ще один девайс, і це буде девайс для приготування кави вдома. Це буде така гейзерна кавоварка мока. І давайте її відразу розпакуємо. Вау. Виглядає вона дуже гарно. І придбати таку кавоварку ви можете також у нас на сайті kredens.com.ua. Оглянемо відразу, як вона працює. Частин в ній небагато. В портофільтр ми засипаємо каву сюди. Приблизно так само беремо 7 грам на 100 мл, як для всіх девайсів. І сюди ми заливаємо воду. Тут у нас клапан для повітря, і кавоварка працює по принципу, що коли ми наливаємо водичку, і вона нагрівається під тиском пару, вона готується за методом тиску. Тобто водичка вже проходить через каву, заварює її, і вона в верхній частині просто лишається як чайничку, і ви її собі наливаєте. І давайте спробуємо тоді її приготувати. Вона готується на плиті. Плити в мене тут немає, але я маю пальник, який, до речі, зручно взяти з собою в похід, якщо ви хочете. Каву я використав для приготування гейзерки Гондурас, бо він буде насичений. Я люблю насичену каву в гейзерці. Помол я використав крупніший, ніж на еспресо, дрібніший, ніж на V60. Він приблизно буде як такий тростинний цукор, трошки дрібніше. Але він має бути насправді крупненький. Так. Ми наливаємо просто чисту воду, приблизно по клапану. Оу, shit, я забагато водички налив. Щільно закручуємо верхню частину. Запалюємо пальник. І не забуваємо про правила безпеки. Перше завжди запалюємо запальничку, а потім вже відкриваємо газ. Все, і ще потрібно декілька хвилин, щоб приготуватися, а поки закипить водичка всередині. Взагалі гейзерна кавоварка дуже відомий для всіх нас спосіб приготування кави. Ця гейзерка підійде як і для компанії на декілька чашок, так і для однієї людини, якщо ви любите випити побільше кави. І якщо ви маєте декілька хвилин на приготування кави зранку вдома, то цей метод точно вам підходить. Та куди? Не треба тут більше газу. <laughs> Тут, щоб воно мені бабахнуло тут. Так, наша кава вже готова.
Пахне дуже смачно. Такий насичений приємний аромат. Трохи схожий до фільтр кави взагалі, але набагато інтенсивніше. Боже, як воно довго охолоджується, я вже кави хочу попробувати. Щодо смаку. Не знаю, мені просто це дуже подобається, це смачно. Я прям собі гейзерку додому, напевно, куплю. Можемо вже перейти до висновків про кавоварку, смак кави. Кавоварка. Вона дуже зручна, але потрібно трошки витратити часу зранку або вдень, коли ви каву п'єте. Тому потрібно мати декілька хвилин на приготування. Якщо ви їх маєте, я прям рекомендую собі таку кавоварку. А на рахунок смаку, він є дуже насичений і це смачно. Просто потрібно насправді не як дуже часто рекомендують використовувати надто дрібний помол, бо тоді кава згорає і вона гірка. Краще взяти трошки крупніший помол і буде такий добрий, дуже насичений, як фільтр. Мені дуже сподобалось. Мені ця кава лайк, тож ставте лайк під нашим відео. Кавоварку ви можете придбати на нашому сайті, посилання буде в шапці профіля. Більш детально можете там з нею ознайомитися, також каву, яку я готував, теж можете придбати в нас на сайті. Підписуйтесь на наш канал і дякую за перегляд. Хочеш гейзерку попробувати? Та добра гейзерка, що ти фукаєш, я ж не брехав людям.